Вже не перший рік в Дрогобичі планомірно нищаться парки та сквери, вирубуються дерева під нові магазини, різні забігайлівки, базари. В середу, 23 січня, вияснити законність будівництва ще одного об'єкту в парку "Новонароджених" приїхали представники Львівської державної обласної екологічної інспекції з позаплановою перевіркою КП «Дрогобицький ринок». Оскільки, за словами працюючих уряд підприємців, всі спроби вияснити в робітників, хто проводить це будівництво, не дало ніякого результату, будівельники просто-напросто втікають. Львівські інспектори звернулися до адміністрації ринку показати дозвільні документи на ведення таких робіт, але директор пан Моісеєнко зустрів їх не вельми гостинно і пояснив, що документів на місці немає.
Будемо приймати певні рішення.
Роман, що робить?
Йдемо в адміністрацію, чи він прийде сюди?
Так, йдемо в адміністрацію КП Дрогобицького ринку.
Не дня. Ви зараз де знаходитеся? На Пилипа Орлика. То прошу перейти, будь ласка, на площадку четверту, так звану. Тут комісія приїхала. А познайомитися ближче і зразу бажано з документами, з дозвільними документами прийти. А тому що ми, чесно кажучи, ми їх чекали, ну, значить, з дозвільними документами. А мене нині зранку теж, будь ласка, Віталій Олександрович, не втікайте, бо ми зараз будемо за вами ходити. Приходьте, будь ласка, на комісію сюди. Я вас запрошую, навіть на камеру вас запрошую, Віталій Олександрович. То є Львівська інспекція екологічна. Так, так.
Скажіть, що є направлення на проведення позапланової перевірки їхнього підприємства. Нехай не втікають і буде трактуватися як ніхто.
Давай, давай, ми чекаємо тут. Як це не буде? То пішла вже дезінформація пішла.
Маєте скерування?
Значить, маємо скерування.
Ну, їдемо до нас в адміністрацію.
Ходіть. Да. Перевірку не попереджається.
Це позапланова перевірка.
Так, позапланова перевірка.
Це на підставі скарги, на підставі.
На підставі скарги і згоди Державної екологічної інспекції.
Після проведення відповідних замірів та складення акту представник контролюючого органу розповів, що це питання буде обов'язково висвітлено після ґрунтовного його вивчення.
Дуже великий об'єм роботи потрібно провести, переглянути все, потрібно під'їхати в міську раду, також подивитися, чи тут згідно генерального проекту містобудування передбачений парк і чи він тут був.
Ну, парк. Я сама дерева садила тут ще в 64-му році.
Ну, справа в тому, що нам потрібно бачити всі матеріали, які нам буде потрібно. Тому хочете хтось, не знаю, чи
Тому що якщо ми запит надавали на інформацію, нам ніяких документів не можуть надати.
так?
То вони відтерміновують, якщо по закону, то 5 днів, потім 20 днів, тому що ми дуже багато хочемо інформації. Потім чомусь вони Загубилися, треба наново подавати. Ну, ми далі, ми дуже вперті люди. Ми далі подаємо.
Зрозуміло.
І відповіді нам ніякої. Які можуть бути відповіді, якщо тих документів немає? Ну, я так думаю, що, розумієте, якщо у нас є запити всі, і в той же час немає ніякої відповіді.
Редакція Дрогобицького інтернет-телебачення має намір докладно проінформувати глядачів про результати цієї перевірки, як тільки стануть відомі її результати. Хочемо також додати, що темі знищення парку новонароджених буде присвячено окремий репортаж.